Перехрестя миколаївських вулиць, світло нічних вікон та ліхтарів – усе це відобразив у своїй новій виставці Леонід Ященко. «Місто та квіти» – таку назву має експозиція художника, яка відкрилася в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна.
Він однаково любить і е, яхт-клуб старий, і куточки, і двори е, Миколаєва. Все однаково для нього цінно. І в різні пори року. Це може бути зима, або може бути е, літо, це може бути погана погода, може бути погода сонячна. Це все Миколаїв е, Леоніда Ященка.
Експозиція включає тридцять дев'ять робіт, більшість із яких створено з грудня дві тисячі двадцять третього року. Є й роботи минулих років, які чекали свого часу. У кожній із них Миколаїв постає одночасно реалістично та фантастично. Леонід Ященко каже, що навмисно уникає прискіпливого копіювання міських краєвидів. Все побачене художник намагається творчо переосмислити, при цьому дає волю фантазії.
Я еще помню себя из детства.
Я ще пам'ятаю себе з дитинства. Я дуже любив казки, дуже любив новорічні казки. Тому, коли я виходив у місто, а він, ви пам'ятаєте, який був, був такий казенний достатньо, нудний. Я намагався знайти у місті якісь старі будинки, вигадував собі всякі казкові сюжети.
Сказочные сюжеты.
Експозицію доповнюють квіткові натюрморти. Їх художник створює у перервах між пейзажами, що дозволяє йому творчо відпочити. Взаємна підтримка і щирість у союзі Леоніда та Надії Ященків приваблюють поціновувачів їхнього мистецтва.
Іноді я навіть йому раджу якісь моменти. Не тому, що я розумію цей момент як справжній художник, а просто тому, що я раджу, як глядач. Де тінь там можна покласти більше чи менше. Він зі мною, звичайно, дуже радиться, але все одно робить по-своєму. Але виходить, що ми в союзі з ним.
В союзе с ним.
Живопис з'явився у житті Леоніда понад п'ятнадцять років тому. За цей час створено сотні картин і проведено багато виставок. Ми, як японські самураї, цінуємо не результат, а шлях, каже художник. Спільна творчість приносить Ященкам задоволення, яким вони щиро діляться з глядачами. Олександра Долматович, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».